Галина Аркадьевна, так я пойду?
Предупредите Николайчикова, чтобы он завтра прямо с утра с проектом приказа ко мне.
Так он ушел.
Как ушел?
Все ушли, седьмой час. И коммутатор тоже ушла.
Ну, а мой дорогой заместитель что, тоже ушел?
Здесь. Куда ж он денется, пока вы тут?
Как ваш ребенок?
Первое слово сказал.
Мама, папа.
<laughs> Дай.
Ну что, Галина Аркадьевна?
До завтра.
Да.
Присаживайтесь.
А что?
Присаживайтесь, присаживайтесь.
При прийомі на роботу у молодої жінки без дітей будуть переваги перед чоловіками лише у тому випадку, якщо її рівень професійної підготовки є досить високим і вона виявить бажання працювати ненормований робочий день. Законодавчо врегульовані відпустки по догляду за дітьми для чоловіків ще не набули популярності в нашому суспільстві і в першу чергу через відсутність просвітницьких заходів. Ось тому і велика частина талановитих здібних жінок не в змозі, просто не встигає повноцінно реалізувати себе у суспільстві. Для відчутних змін у гендерній політиці нам не вистачає фахівців. Так вважає Олена Суслова, відома не лише в Україні активістка жіночого руху, голова правління інформаційно-консультативного жіночого центру, яка була координаторкою програми сприяння парламенту України 2 з гендерних питань. Проект закінчився у минулому році. Чи працює закон України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків?
Безумовно, закон працює. Інша річ, наскільки ефективно він працює і наскільки він відповідає разом з тими змінами, які вже відбулися, тим потребам, тим викликам, тим загрозам, які у нас є і з якими ми стикаємося з плином часу.
Що потрібно змінювати, на ваш погляд, в цьому законі?
Безумовно, зміни потрібні через те, що закон, який було прийнято 9 років тому, він, безумовно, зробив дуже потрібні справи для того, щоб розбудувати національний механізм реалізації впровадження гендерної рівності, реалізації принципу рівних прав і можливостей жінок і чоловіків. Але саме в процесі реалізації цього закону ми побачили, що є необхідність певних доповнень, я би так сказала. Доповнень, деталізації, конкретизації, розширення через те, що якщо нагадати історію нам, ми можемо згадати, що це був сьомий законопроект, який став законом. Тому, безумовно, він в муках народжувався, і так, як його прийняли, це було дуже добре. Що треба змінити? Стаття перша, яка Має відношення до термінології. Ми маємо трошки розширити нашу і уточнити термінологію. Зокрема, дуже важливо внести в статтю першу визначення поняття гендерного насильства і потім, безумовно, в інші розділи також внести цю новелу. Окрім того, дуже важливо згадати, скажімо так, вже закінчення, кінцеві положення закону, стаття 24, зокрема, які стосуються відповідальності за невиконання його. Певні зміни вже були внесені нещодавно, коли були прийняті зміни до антидискримінаційного закону і до нашого закону, але це потребує ще доопрацювання. Окрім того, не всі сфери життєдіяльності, скажімо так, в яких важлива гендерна рівність, згадуються в законі. І також дуже важливо, щоб ці зміни до закону, які, ймовірно, будуть, щоб вони мали те, що називається прикінцевими положеннями, і прикінцеві положення, які би дали можливість внести відповідні зміни в інші базові закони, які стосуються саме тих сфер, які згадує наш закон. Для того, щоб не було ані колізії законодавства, ані окремої маргіналізації нашої тематики тільки в нашому законі, ну і для того, щоб система діяла ефективніше.
Хто частіше використовує цей закон – органи влади чи громадськість?
У нас законодавство дає доволі багато можливостей і для громадськості, і визначає, яким чином діяти державним службам. В випадках, коли ми бачимо, що такої ефективності немає з одного чи з іншого боку або взаємодії, то дуже часто це відбувається не тому, що винен в цьому закон. Припустимо, ці зміни до закону, які кілька років тому були впроваджені в тій частині, яка стосується розширення прав громадських об'єднань, вони нам дані Конституцією. І додаткове формулювання в законі, воно, ну, якби просто ще раз декларує про те, що ми маємо на це право. Якщо у нас немає достатньої спроможності, достатньої фаховості для того, щоб це робити, жоден закон нам не допоможе. Те ж саме стосується державних службовців. Якщо вони не знають закону, якщо вони не знають міжнародні документи, якщо вони не бачать, якими шляхами можна реалізовувати ті чи інші положення закону, то ще раз написавши це, ми з вами нічого цим не доповнимо. Водночас, безумовно, треба перечитати закон для того, щоб якомога більше позбавити його того формалізму, яким часом у нас страждають Всі законопроекти, які потім перетворюються в закони. Завжди, коли відбувається зміна влади, є сподівання про те, що контроль з боку влади професійності державних службовців і, скажімо так, реальності, а не формальності кадрового резерву буде мати зовсім інше вираження, ніж воно мало до того.
Як співпрацюють органи влади з громадськими організаціями в реалізації державної гендерної політики?
Я завжди хочу похвалити органи влади місцевої або на національному рівні, тоді, коли ми, тобто громадянське суспільство, наполегливо щось пропонуємо і влада це сприймає. Це завжди. Один з прикладів цього я завжди наводжу, це ініціатива, зокрема, була з боку нашого центру, коли ми запропонували Міністерству у справах сім'ї, молоді і спорту на той час, скажімо так, заснувати таку структуру, яка називається Експертна рада з питань гендерної дискримінації. Дуже тривалий був процес, дуже непростий. Формальних причин відмовити не було, але казали, от тут Мін'юст говорить, так не підходить і так далі, і так далі. Тобто закопати документ можна завжди. Наша наполегливість і, в принципі, політична воля з боку державної влади призвели до того, що така структура діє. Вона діє з перервами внаслідок того, що у нас багато є перервності, а не тяглості в цілому в діяльності влади, але це є позитивний приклад. Один з таких.
Ваші побажання.
Моє побажання завжди, перш за все, мені самій і всім тим, хто працює на цьому шляху, воно одне і те ж саме. Будьмо позитивними, будьмо конструктивними, цінуємо ті результати, ці ефекти, ці впливи, яких ми можемо досягти, розглядаємо їх як базис і рухаємось далі.